Перший дзвоник пролунав для вихованців міського центру художньо-хореографічної освіти дітей та юнацтва «Барвінок». 210 талановитих дітей вперше перетнули поріг творчої майстерні. Для першачків найстарші підготували святкову програму з танцями та піснями.
14 вересня міський центр художньо-хореографічної освіти дітей та юнацтва «Барвінок» відкрив свої двері для більш як 200 першачків. Всі вони зробили перший крок до вивчення танцювальних па. І за словами директора центру Петра Бойка, вже через рік барвінчата дивуватимуть своїм вмінням правильно тримати спинку та танцювати не лише батьків, а й викладачів.
Наше головне завдання, і ми цим найбільше гордимося. Гордимося ми саме своїми вихованцями, дітьми, нашими дітьми, яких ми виховуємо. З Богом, добрий час!
Привітав барвінкову родину зі святом першого дзвоника і вінницький міський голова Володимир Гройсман. Він зазначив, що нагороди, які має сьогодні барвінок, це результат серйозної та кропіткої роботи викладачів та дітей.
Я всіх вас щиро вітаю, бажаю вам добра, здоров'я, успіхів і щоб наші діти завжди досягали тієї мети, яку вони ставлять перед собою.
Для присутніх на святі вихованці ансамблю «Барвінок» влаштували святкову програму з піснями та танцями. А найменшим барвінчатам подарували пам'ятні медалі. Тримаючи їх в руках, вони впевнено розповідають про свої наміри навчатись.
Я тут буду танцювати і пити, і все, і займатися гімнастикою. Вдіну віночок прямо і буду танцювати юбочку даже, тому що я вже доросла.
Вінницький міський центр художньо-хореографічної освіти дітей та юнацтва «Барвінок» створений у 1996 році на основі одноіменного зразкового ансамблю танцю. За роки існування його вихованці стали переможцями всеукраїнських та міжнародних фестивалів. Багато гастролюють за кордоном.